Всім привіт! Це Даринка, і сьогодні ми будемо робити корекцію на ось таких прекрасних нігтиках. Як бачите, відносилося все досить непогано. До речі, цю клієнтку я вважаю щасливицею, адже вона отримала дуже красиву нігтьову пластину від природи. Знімаємо старе покриття, швидкість обертів 30 тисяч. Але я допустила помилку, бо взяла занадто м'яку фрезу. Переднє укріплення було виконано за допомогою геля, і фреза з червоним прапорцем занадто м'яка для такого твердого покриття. Тверді матеріали набагато швидше знімати за допомогою фрези з зеленим прапорцем. Натуральність – це звичайно прекрасно, але, як бачите, натуральні нігтики не завжди ростуть правильно і ідеально рівно. В даному випадку у дівчинки вказівні пальчики починають рости донизу, тому таку маленьку особливість я виправляю за допомогою полігеля. Невелику кількість матеріалу ставлю на кінчик нігтика і розподіляю пензликом, змоченому в обезжирювач. І отримую ось такий пиріжечок. Тепер мені потрібно випиляти весь непотрібний матеріал зсередини нігтика, і роблю я це за допомогою фрези. А за допомогою пилочки роблю нашу форму. Таку довжину я намагаюсь притримувати за допомогою свого пальчика, щоб клієнту не було неприємно. Форму нігтикам я придала, приступаємо до манікюру. Підіймаємо кутикулу і робимо кишеню. Для цього я використовую свій чудо-шабер-пушер від Staleks. За допомогою нього я також видаляю птерігій. Після того, як я якісно відкрила кишеню, я приступаю до манікюру апарату. У моєї клієнтки досить юна та волога шкіра, тому я посипаю її заздалегідь тальком або дитячою присипкою. Я працюю в системі реверс. Спочатку я обробляю праву сторону, потім ліву сторону. Використовую для манікюру я фрезу полум'я 0,21 діаметру. Швидкість обертів 5-10 тисяч. Зріз я буду виконувати за допомогою кусачок, хоча, якщо чесно, більше довіряю в цій справі я саме ножничкам. Але саме ця модель кусачок має досить невелике ріжуче полотно. Після зрізу я роблю поліровку шкіри. Швидкість обертів десь 3000, не більше, адже можемо сильно нагріти шкіру. Прибираємо пил та гарно обезжирюємо нашу нігтьову пластину і готуємо до покриття. Стандартна підготовка, праймер, тоненький шар прозорої бази і укріплення я буду виконувати за допомогою геля. Гель має досить приємний молочно-рожевий відтінок.
Безіменний та мізинчик ми перекриваємо синім кольором. А на інших пальчиках цим же кольором ми малюємо френчик. Колір достатньо пігментований, тому його можна профарбувати в один тоненький шар. На повністю профарбовані нігтики ми додаємо синю фольгу, щоб створити відчуття діамантового блиску. Перекриваємо все глянцевим топом та милуємося нашим прекрасним результатом.